Я дуже сподіваюся, що ви теж трошки проникли цією атмосферою. Уявіть собі, що ми з вами сидимо удвох тут, ви от поряд зі мною тут сидите, і ми з вами повинні написати цілі. Я вже десь третій, четвертий рік ставлю кожен рік собі цілі, кожен рік я виповнюю їх, і моє життя, воно рухається, не дивлячись ні на які катаклізми і війни у нашому світі. І це мене дуже мотивує, тому що найважливіша людина у себе – це я. І для того, щоб мій світ, моя країна, для того, щоб мої люди поряд зі мною були щасливі, мені треба для цього бути щасливою всередині. І я думаю, що я для вас теж такий взірець і мотиватор життя, яке зараз я будую. І тому мені здається, що в даному випадку вам треба просто мені довіритися, і ви зрозумієте, наскільки це важливо мати свої мрії. І так, поїхали. Перше, що я хочу сказати, що мрія не має ціни. В неї нема ціни. Просто немає. Вона не безкоштовна, ні. Вона не дорога, ні. В неї просто немає ціни. У мрії є дві інші речі. По-перше, це імпульс. Тобто, коли я кажу, наприклад, хочу свічки. Ви такі, ну, а я не хочу. Або коли я кажу, хочу ялинку. І ви такі, і я хочу ялинку, і я хочу ялинку. Оце імпульс. Коли ви відчуваєте, що у вас щось таке, щось вам таке лоскоче, знаєте, от вашу душу, і ви такі, блін, да, оце моя мрія, от так я хочу щось там прожити. І друге, що має мрія, це мрія має енергетику. Тобто, коли ви її виконуєте, ви стаєте на трошки вищий рівень свого життя. І от саме ця енергетика, яку ви закладаєте у цю мрію, от саме ця енергетика, вона і робить цю мрію вашою мрією. Тому що мрія – це не те, як от є це в світі. Мрія – це те, як хочете ви. Оце саме те, на що у вас прям відкликається. Оце ваша мрія. Дозвольте собі записувати навіть найдешевші мрії. Не обіцінюйте цього, тому що я дуже часто це чую, що та навіщо записувати мрії якісь дуже маленькі. От ви бачили, що на початку відео я запалювала пало-санто, яке має дуже-дуже медитативний, просто неймовірний запах.
От я прям його нюхаю, я прям обожнюю його. От така паличка одна коштує 100 гривень. Але не буде такого дня, коли я буду така сидіти і скажу собі, о, замовлю Пало Санто. Такого просто не буде. І саме тому я ставлю собі за цілі, да, купити собі такі палички, облаштувати своє місце і бути щасливою. Або в мене є, от, наприклад, отакі мої стакани. Я дуже їх обожнюю, це стакани з подвійним дном. І я купляла їх в Комфі, і вони коштували щось там 230 гривень, два таких стакани. Не буде такого дня, коли я вийду з дому і така піду за стаканами. Такого просто не буде. Я буду користуватися тим, що в мене є на кухні, але я завжди мріяла пити саме з таких стаканів вдома. І я просто записала це в свої мрії, в свої цілі і пішла їх і купила. Для того, щоб ваша мрія стала вашою ціллю, для цього потрібна тільки ваша дія. І от коли ви зі своєї мрії робите ціль, саме тоді ви можете її досягнути. Тому ставте собі за ціль навіть отакі дешеві, але дуже такі магічні штуки. До речі, зараз тут я ще маю безалкогольне вино. Я думаю, що ви не проти, якщо я свій келих трошки наповню. І, до речі, саме безалкогольне вино – це теж була моя мрія мати завжди в холодильнику безалкогольне вино, отак відкривати і знати, що воно завжди там лежить. І от знаєте, ми через відключення світла викинули все <laughs> з холодильника, але вино можна не викидувати. Тому я сьогодні з вами теж трошки вип'ю. І знаєте теж от про вино. Пляшка такого вина коштує від 100 до 400 гривень. Це не так багато, але я постійно проходжу його і думаю, ну, зараз не на часі, зараз не той період. Але коли в мене це записано в мої цілі, цей період якось приходить дуже швидко. І оце бажання поставити галочку, воно мене дуже сильно мотивує, і я потім кажу собі тисячу разів дякую за те, що я це роблю. Друге, що я хотіла вам сказати, це не бійтеся розширяти свій простір. Постійно, на початку року, коли я записую свої мрії, я до половини навіть не знаю, як дістатися. Я просто їх записую, тому що це мені от дає той імпульс, ту енергетику. Я дуже сильно цього хочу. І коли я записую свої мрії, я завжди думаю через ціль. Не через те, що я зараз маю, а саме через те, що я хочу, до чого я хочу досягнути. Саме Написані цілі, вони допомагають мені от звіряти, калібрувати цей імпульс і розуміти, о, а я хочу туди чи я не хочу. Або мені приходить якась можливість, або щось треба робити, да, не по своїй волі. Хтось вам щось пропонує, і ви кажете собі, а я хочу чи не хочу. Ви саме через ці цілі калібруєте себе. І це неймовірно важливо для того, щоб жити життя своєї мрії. Тому що це така не просто медитація, це медитація, яка як колись допомогла мені відчути, що я хочу бути саме маркетологом. І так, заплющте, будь ласка, очі. І уявіть себе через 5 років. Уявіть найкращу і найбожевільнішу мрію, якою ви хочете стати. Дайте собі можливість помріяти наймасштабніше. І уявіть найідеальнішу картинку себе через 5 років. Уявіть, що ви зараз бачите на годиннику 5 ранку. Ви прокинулися в найкращому місці свого життя. Можливо, це квартира в Києві, можливо, в Одесі, можливо, це ваш будинок у Миколаєві, можливо, це острів десь на Мальдівах. Уявіть собі найкращу картинку свого життя, де ви мрієте прокинутися через 5 років. Ви прокидаєтесь, а справа на тумбочці у вас лежить те, що вас мотивує. Можливо, це якась книга, яку ви давним-давно мрієте прочитати. Можливо, це якісь дорогі ролекси або інший годинник. Можливо, це ваш айфон найновіший. Можливо, це айпад. Можливо, це Карт'є. Можливо, це сімейна фотографія, де є ви, ваша майбутня дитина і ваш майбутній або той, що є зараз, чоловік або дружина. Уявіть, що ви зараз це бачите, встаєте зі свого ліжка і перед собою бачите неймовірне гарне сонечко, яке світить вам в обличчя. Ви розумієте, що зараз раночок, що сьогодні у вас є дуже важлива зустріч. Ви дуже сильно чекали цієї зустрічі, дуже сильно. Тому що це зустріч з людиною, яка являється найріднішою людиною вашого життя. Ви трошки хвилюєтесь, але ви точно знаєте, що ви Хочете прийти на цю зустріч дуже наповненою. Ви бачите це сонечко, ви уявляєте свої капці, можливо, вони у вас плюшеві, можливо, ви хочете ходити по своїй квартирі, домівці босими. Ви встаєте і йдете заварювати собі каву. Можливо, ви йдете заварювати собі каву вдома. Можливо, ви виходите на ганок і бачите там свою улюблену кав'ярню, і йдете саме туди і заварюєте, і просите заварити вам найсмачнішу каву. Можливо, це не кава, можливо, це чай або какао. Це те, що вам хочеться зараз випити. Далі ви вдягаєтесь на цю зустріч, тому що у вас залишається десь там 1,5 години. Вам треба вдітися. Ви відкриваєте свою шафу, або, можливо, це комод, або, можливо, це велика гардеробна, де розвішані найкращий, найкращий ваш одяг. А перед тим, як ви заходите в гардеробну, ви проходите через дзеркало, де ви собі подобаєтесь, де ви в найкращій своїй формі, де, можливо, у вас є груди, або, можливо, у вас більші губи, або, можливо, у вас просто струнка фігура, або, можливо, у вас все так, як є і зараз, і ви собі головне, щоб ви собі подобались. От це найголовніше, щоб ви відчували себе гармонійною і ідеальною для себе. Ви проходите через це зеркало, заходите у свою шафу, гардеробну, комод і дістаєте звідти найкращі речі, які ви завжди мріяли вдягати. Можливо, це коротка юбка або така довга сукня. Можливо, це брючний, класний, дорогий костюм від дорогих брендів. І ви хочете вдягти його саме зараз, тому що це дуже важлива зустріч, як ви пам'ятаєте, і вам треба виглядати круто. Ви вдягаєте на себе вбрання і йдете фарбуватися. Можливо, ви дзвоните своєму візажисту, і він вас фарбує. Можливо, ви йдете, якщо ви чоловік, йдете до барбершопу і вас приводять там у порядок. Можливо, ви просто робите собі макіяж, тому що ви навчилися, ви вмієте це робити і, наприклад, Дайсоном укладаєте своє волосся. Або, можливо, ви просто маєте класний настрій, ви просто розчесалися і вам треба зараз виходити з вашої квартири або домівки. Ви виходите і бачите там саме той вид транспорту, про який ви завжди мріяли. Можливо, це Lamborghini, можливо, це Porsche, можливо, це Дуже крутий самокат сучасний. Можливо, ви взагалі підете пішки. Якщо ви сідаєте у вашу машину, то ви заздалегідь натиснули з вікна на кнопочку, і ваша машина зараз вже прогріта, стоїть і вас чекає. Ви сідаєте в цю машину, вона комфортна, гарна, ви включаєте свою найулюбленішу пісню і їдете на зустріч. Ви їдете по рівній дорозі, ви їдете самі по тій країні, по якій ви завжди мріяли їхати. Ви бачите навколо себе або гарні будиночки, або класні новобудови. Ви бачите те, що ви хочете бачити. Вам в лице падає сонечко, і ви прям з задоволенням ковтаєте ці промінчики. І зараз у вас залишається до зустрічі буквально 20 хвилиночок, і вам треба зайти у ресторан, де ви заздалегідь домовились зустрітися. Можливо, це ресторан вашої мрії на якомусь 25-му поверсі. Можливо, це ресторан як такий італійський куточок. Можливо, це ресторан української кухні. Вас зустрічає хостес, знімає ваш одяг. Або, можливо, у вас літо, і ви прийшли без одягу, і хостес вам каже, на вас вже чекають. Ви робите кроки, потім ще кроки, потім ще кроки. Дивитесь на свій годинник або на айфон і бачите, що зараз рівно той час, коли ви повинні були зустрітися. Ви підіймаєте очі і бачите себе. Найріднішу людину, себе. Але не через 5 років, а ту, яка сидить прямо зараз і медитує. Саме цю людину ви бачите перед собою. Вона обіймає вас, цілує. Вона дуже сильно вас любить. Вона зробила все. Ця людина навпроти, вона зробила все, щоб через 5 років ви стали саме цією мрією. І зараз вам, ті, що так квапилась на цю зустріч і так хотіла прийти, вам треба сказати цій людині, яка вас такою зробила, слова. Слова, які допоможуть їй зробити саме цей крок, саме до такого крутого життя. У вас є буквально 3-5 хвилин. Ви можете відкрити очі, взяти нотатки в руки, взяти телефон або взяти блокнот і написати ті слова, які допоможуть вам стати саме тією людиною мрії через 5 років. Час пішов.
Напишіть ті слова, які б ви дуже сильно хотіли почути для того, щоб стати тією людиною мрії. Напишіть ті слова, які вас будуть підтримувати цей рік. Напишіть ті слова і напишіть ті відчуття, які допомагають вам визначити, хто ця людина. Опишіть цю людину, хто вона, чим вона займається, ким вона працює, скільки підписників в Інстаграмі має, яка в неї сім'я, яка в неї рідня, яка в неї країна. Напишіть все. Напишіть все, що ви відчуваєте. От все, що вам приходить в голову, напишіть. Можливо, ви бачите найвідомішого маркетолога перед собою, яка зробить запуск на 10 мільйонів гривень за рік. Можливо, ви бачите перед собою мати двох діточок та однієї кошечки, яка живе в своєму будинку, мріє, яка працює у великій компанії та заробляє 300 тисяч гривень на місяць. Можливо, ви бачите людину, яка робить мільйон гривень в місяць завдяки миловарству, виробництву меблів або репетиторству з англійської мови. Напишіть і опишіть ту людину, яку ви бачите перед собою. Опишіть ті відчуття, що б ви хотіли сказати.
Коли я робила цю медитацію, я зрозуміла, що я бачу перед собою людину, яка хоче стати маркетологом, відомим топ-маркетологом. Це людина, яка має своє щасливе життя, має чоловіка, має кошечку, має кицьку, яка бігає по квартирі, така пухнаста-пухнаста. Це людина, яка відчуває, що зараз живе не так, і вона дуже сильно хоче це змінити. От саме таку людину я бачила, коли я писала цю медитацію. Якщо вам не вистачило часу, зупиніть це відео і допишіть все, що ви відчуваєте. Я сподіваюся, що ця медитація вам допомогла, що ви, можливо, поплакали, можливо, ні, але ви точно відчули оцю енергетику.